Доброго ранку, дорогі друзі! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті, де ми попрацюємо із грудним відділом. А, дуже часто він доволі таки затиснутий і насправді я б не розглядала його окремо від роботи зі спиною, але все-таки трошки в іншому форматі ми попрацюємо з нашим грудним відділом і, відповідно, грудними м'язами в тому числі. Тому запрошую вас е, долучатися, займаємо положення сидячи, будь-яке положення зі скрещеними е, перед собою ногами, яке для вас доступне сьогодні. Маківкою тягнемося вгору, руки собі спокійно поклали на стегна, на коліна. Якщо необхідно, плечима підняли вгору, відвели назад, опустили вниз. Обидвома сідничними кістками вгрузли прямо у килимок, живіт розслабили. Зробили зараз глибокий вдих та довгий протяжний видих. І так повторили декілька циклів. Нашу роботу з вами ми сьогодні розпочнемо з дихання. І дихати будемо наступним чином. Наші прекрасні долоні розмістили чотири пальці вперед, один назад на ребра, на їхню нижню частину попід грудьми. І, відповідно, зараз, коли будемо вдихати, ребра будуть розширюватися і з видихом вони зменшаться в об'ємі. Однак руками ми нічого не штовхаємо, не форсуємо, не прискорюємо, а просто слідкуємо за рухом грудної клітки. Отже, погнали, робимо глибокий вдих і спокійний рівний видих. Руки просто супроводжують грудну клітку. Важливо пам'ятати, що наш грудний відділ – це життєво важливі органи, такі як легеня та серце. І затиснутий грудний відділ, відповідно, тисне на ці важливі органи. І наша задача легко розрухати для того, щоб і нам легше дихалося, і серце працювало спокійно в тому просторі, який для нього призначений. Плечі опускаємо вгору, не підтягуємо, шию видовжуємо. Відчувайте, як рухаються ваші ребра, чи у всіх напрямках вони рівномірно розширюються.
Далі відпускаємо руки і продовжуємо точно так же дихати, однак тепер не тримаючи руки на ребрах. Просто увагою будьмо присутні в тих місцях. Ще буквально декілька циклів дихання. І ми перейдемо далі до іншого формату роботи. Хочеться зазначити, що далі, коли будемо працювати, ви підтримуєте дихання, ви його не затримуєте ні в якому разі, а дихаєте. І там, де у нас грудна клітка розкривається, звісно ж, доцільніше вдихати, а там, де вона у нас зменшується чи скругляється, то видихати. Тому зараз зробили вдих, руки через сторони здійняли до рівня плечей і витягнули активно в різні сторони. І відчули, як грудна клітка розширюється в різних напрямках. І тепер на цьому активному витягненні робимо видих, скругляємо спину, руки зводимо перед собою, голову нахиляємо, а потім відкриваємо грудну клітку, руки відводимо назад, максимально розкриваємося. Голову піднімаємо, дивимося вперед. І продовжуємо видих, вдих, видих, вдих. Робимо такі активні розкриваючі рухи руками і грудною кліткою. Руки весь час видовжуються, вони не падають, як кволі гілки. Вдих, залишилися, розкрили грудну клітку, легкий прогин і в шийному, і в грудному, активний прогин, погляд трохи попереду себе вгору. Вдих і з видихом повернулися в рівне положення. Зараз прокручуємо руку в плечовому суглобі, одну відкриваючи рух, іншу закриваючи. Також це ви робимо на активному витягненні, а маківкою весь час тягнемося вгору. І дихаємо.
Затиснуті плечі дуже часто нам роблять такий закриваючий рух у грудній клітині. Однак плечі можуть бути як і першопричинним, так і вторинним джерелом. Але з ними варто працювати, їх варто розпрацьовувати. І дуже обережно, тому що це дуже рухливий суглоб. Зараз зупинилися, одночасно відкриваючи рух і закриваючи. Відчуваємо, як грудна клітка розкривається більше, коли ми робимо ось цю а, відкриваючий рух долонями, так, прям наче хочемо обійняти весь світ, а потім закриваючи, як у нас скругляється. Точно так же супроводжуємо диханням. Видих на скруглення закриваючому і на скруглення відкриваючому вдих. Руки видовжені. Зупинилися. Руки видовжили в сторони і плавно їх опустили вниз. Відчуваємо, що плечі могли дещо втомитися, тому зараз попрацюємо ще акцентовано грудною кліткою. Штовхнули її вперед, в сторону, назад, в іншу сторону і робимо кругові оберти над тазом грудною кліткою. Можна робити це так акцентовано, як я показала, і так робити протягом всіх восьми повторів, або безперервною єдиною лінією. По колу. І дихаємо, обов'язково дихаємо. Принцип той же самий. Скруглилися, видихнули, вдихнули на відкритті. Дійшли до переднього положення і в зворотньому порядку. Такий простий наче рух, але він добре нам допомагає розкрити клітку грудну. Ну і звісно ж, ми не розглядаємо окремо, розпрацювати наш хребет, зробити його більш рухливим. Прислуховуйтесь і виконуйте так, як відчуваєте. Звертаємо увагу на внутрішні власні відчуття. Зупинилися, і тепер ми виконаємо з вами хвильку, пірнаючи вперед, потім виростаємо. Голова, шия, грудний відділ і виросли. Зробимо чотири повтори, пірнаючих таким чином, а потім наче накочується хвиля вперед. І шия одночасно розігрівається.
Зупинилися. Що мені ще хочеться зробити? В цьому положенні це зробити вдих, руки здійняли вгору і видих, нахил вправо, вдих, нахил вліво. Видовжуємо бокову лінію, відповідно, ми збільшимо простір між ребрами, що дозволяє нам і розпрацювати наші легені, які там знаходяться, для того, щоб вільніше, легше дихати. Активно видовжуємо. Рука весь час нам допомагає видовжуватися. Зробили ще один раз в сторону, не з якої починали, потім повернулися в центр, взяли руки в замок, штовхнули замок вгору, потягнулися щосили, а потім плавно опустили руки вниз. Із цього положення переходимо в положення на чотирьох. Перейшли, зайняли коліна, знаходяться під тазом, долоні знаходяться під плечима. І тут виконуємо простий рух, який мобілізує грудний відділ. Пірнаємо між плечей, опускаємо грудну клітку, виштовхуємо нагору. Опускаємо, виштовхуємо. Причому, що максимально виштовхуємо середньогрудний відділ і відчуваємо, як у нас відстань між лопаток віддаляється. В середньому темпі виконуємо. Супер! Тепер ноги залишаються ж на цьому місці, руки поставили дещо вперед і ширше килима. Відповідно, таз у нас трошки опуститься вниз, наче ми хочемо вийти в положення планка. І зараз робимо опускаючи хвилеподібний рух, наче хочемо відтиснутися, але ми від правої до лівої руки намагаємося провести грудною кліткою. Зі своєю амплітудою і по відчуттях. І в зворотньому напрямку. Слідкуйте за відчуттями в плечах, в ліктях, в зап'ястях. Ніде не повинно бути гострих больових відчуттів. Зробили шість і вийшли в рівне положення. Вийшли, і ми з вами ще виконаємо відкриваючий рух, видовжуючий рух для грудної клітки і для нашої спини в тому числі. Праву руку, ні, давайте ліву. Ліву поставили дещо попереду, правою рукою піднялися, відкрилися вгору, а потім пірнулися нею в простір між тілом та підлогою, поклали на підлогу і ліву руку підняли вгору. Розкриваємо грудну клітку і активізуємо грудний відділ.
Легка скрутка. На декілька циклів тут дихаємо. Вдих і з видихом плавно виходимо із цього положення. Відповідно, тепер поставили трохи попереду, буквально трохи попереду праву руку, лівою рукою підняли її вгору, зробили відкриваючу скрутку, а потім пірнули в простір, поклали руку на підлогу, а праву здійняли вгору. Таз знаходиться над колінами орієнтовно. Вдих і з видихом плавно виходимо із цього положення. Звісно, зараз зробимо ще на обидві сторони витягуючий рух. Це анахатасана, руки виставили попереду, а грудну клітку намагаємося опустити на підлогу. Голову також поклали на підлогу, або на лоба, або на підборіддя, в залежності від того, як вам комфортніше. Грудна клітка опускається між плечей вниз і прагне до підлоги. В деяких випадках можна навіть покласти грудну клітку на підлогу, але це такий більш продвинутий варіант. Плавно виходимо, допомагаємо собі руками так, щоб для плечей було комфортно вийти з цього положення. І далі. Або з прямих, з прямого тіла, коли ми випрямимо ноги і вийдемо в положення планку, або з планки з колін. Виберіть свій варіант. Відтискаємося шість-вісім повторів. Неважливо, в якому положенні ми знаходимося, головне зайняти положення планка, таз підкручений, живіт штовхає поперек. І ми робимо шість-вісім відтискань в своєму темпі. Лікті біля корпусу. Відтислися, піднялись, а потім відтислися, повністю опустилися на підлогу. Опустилися, ноги видовжили. А, руки зараз. Спочатку вони допомогли нам видовжити хребет, ми себе дістали, видовжилися, голову поклали. Долоні поклали біля голови на рівні очей. Зараз спокійний вдих-видих.
І з наступним вдихом здвигаємо лікті, а корпус піднімаємо і голову також. Лікті розмістили під плечима, передпліччя паралельно одне одному, нижні ребра, живіт та лобкова кістка лежать на підлозі. Ноги видовжені, поза сфінкса. Головою маківкою тягнемося вгору, шию не затискаємо. Відстань між плечима та вухами достатньо. Глибоко, спокійно дихаємо. Вдих і з видихом лікті розводимо в сторону, голову, корпус опускаємо. Опустили, якщо необхідно зняти напруження з тазу, з попереку, то погойдали тазом вправо, вліво. І давайте ми зараз виконаємо ще один, одну асану на грудний відділ. Це буде макарасана, поза крокодила. Знову ж ми видовжуємося по підлозі, маківкою тягнемося в одну сторону, ногами в іншу. Руки, як у нас лежали, так от на підлозі, так ми і будемо піднімати корпус. Однак лікті більше наблизяться до спини. Отже, зараз спокійний вдих-видих, і з наступним піднімаємося. Вдих. Лопатки зводимо. Погляд або в підлогу, або попереду себе, однак шию не затискаємо. Нижні ребра точно так же, як і лежали, так і лежать на підлозі. Вдих і з видихом плавно опустилися. Що ж, давайте допрацюємо ще трохи плечі. Якщо немає протипоказань, тому що немає ні травм, ні больових відчуттів в плечах, ні зараз, ні в анамнезі, то ліву руку випрямили в сторону, ми зробимо неповний варіант. І зараз зігнули праву ногу в коліні, На праву руку оперлися на долоню і намагаємося розвернутися, тим самим навалюючи трохи на ліву руку, яка відкрита в сторону. Праву руку можна спрямувати до неї і взяти замок, а можна просто, наприклад, назад відвести і тим самим розкривати ще грудну клітку. Це найпростіший варіант, коли ми а, буквально трохи відкриваємо себе в грудній клітці і а, не сильно тиснемо на плече. Це важливо. Можна, звісно, і більше, але для чого, якщо ви тільки починаєте? Права нога або стоїть на підлозі, або лежить. Тобто ви можете зробити той чи інший варіант, коли вона стоїть, а якщо ми ще поставимо іншу ногу, то тоді ми прям максимально розвернемося. Тобто відкоригуйте більше або менше. Голова або лежить на підлозі, або ми її тримаємо на вазі і не закидаємо її в жодну зі сторін. Вдих і з видихом плавно вийшли із цього положення, повернулися в положення на живіт. Тепер випрямили таким же чином праву руку в сторону, на ліву оперлися, ліву ногу зігнули в коліні і відкрилися з іншої сторони. Відчувайте, як себе почувають ваші плечі. Що відбувається в грудному відділі, в грудних м'язах, якщо бути точніше. Розслабляємо шию, голову, навіть коли ми її тримаємо, ми її не напружуємо. Вдих і з видихом плавно виходимо із цього положення. І давайте ще виконаємо свастікасану або позу бабки. Це праву руку поклали а, попід себе, тобто наче ми на неї лягаємо, але ж і ліву також поклали таким чином. Але відповідно по відношенню до корпусу одна буде верхня, інша нижня. І для того, щоб нам більше, більше пропрацювати плечі, зараз трохи ногами поставили на пальці, штовхнули себе вперед і голову поклали, розслабили. Відчуваємо, як простір між лопаток у нас розтягується і як у нас тягнуться плечі, задня дельта. І зараз слідкуйте за тим, як почувають себе ваші плечові суглоби. Вдих і з видихом плавно змінюємо положення з рук відповідно. Одна рука нижня, інша верхня. І те ж саме, ми зараз змінили положення і трохи ногами себе підштовхнули, голову поклали, розслабили.
Будь ласка, краще не виконувати це положення, коли є травми плечей, коли є надмірна е, вага, е, яка може спричинити нам е, більше тиснення на суглоби, і, відповідно, замість позитивного впливу ми можемо отримати зворотній ефект. Вдих і плавно вийшли із цього положення. Вийшли, руки розмістили біля грудей і виштовхнули себе від підлоги. Піднялися і опустилися одразу в шашанкасану. Руками витягнулися вперед, таз опустили на п'яти. Руки в ліктях розслаблені. Голова, шия розслаблена. Декілька спокійних циклів дихання. Потім плавно підводимося, зайняли положення вірасани або ваджрасани, але в нашому випадку ваджрасани. Зайняли це положення і давайте ще трохи, трохи розкриємо грудний відділ. Руки за спиною взяли в замок, наскільки це можливо, намагаємося випрямити руки, штовхнути грудну клітку вперед. Таз намагаємося а, не зсувати з місця, відповідно, щоб наш поперек не прогинався. Тягнемо а, долоні в кулаку в протилежному від грудної клітки і від центру грудини напрямку. Відповідно, центр грудини ми штовхуємо вперед. Плавно відпускаємо. І мені хочеться зараз з вами ще виконати, як для пропрацювання м- і грудного відділу, але ми трохи там включимо. А давайте ми зробимо тільки це руками. Я повернусь до вас зараз спиною для того, щоб вам було краще видно. Це м- частина асани гомукхасани, пози голови корови, де ми ноги залишимо у ваджрасані, а руки виконають ту комбінацію. Отже, повертаюся, зайняли положення, спина рівна. Тобто це важливо. Зараз зробили вдих, руки через сторону видовжили в сторони, прямо максимально видовжили їх, відчули це витягнення. Одну руку підняли вгору, іншу опустили вниз, зігнули руки в ліктях і або намагаємося а, спрямувати долоні в напрямку до замку, або якщо дістаємо, то з'єднали в а, будь-який доступний для вас замок і залишаємося в цьому положенні. Лікоть правої руки, як бачите, у мене тягнеться вгору. Плечовою кісткою, там, де знаходиться біцепс та тріцепс, вухо не закриваю і до обличчя намагаюся не тиснути, а лікоть весь час видовжую вгору. Відповідно, нижня рука. Відчуваємо, що в лівій руці в плечі відбувається активне витягнення.
Вдих і плавно роз'єднуємо руки, виходимо з цього положення. Опустили. Вдих, витягнули руки в сторони і повторили це на іншу сторону, свій варіант. До речі, допустимо і цілком а, нормально виконувати цю асану, використовуючи пасок чи рушник, коли руки не дотягуються одна до одної. Тому можна ними запастися і наступного разу виконувати, якщо ви зараз відчуваєте, що руки не дотягують, а хотілося б розвинути гнучкість, то просто наступного разу використовуємо пасок. Маківкою продовжуємо тягнутися вгору, спину тримаємо рівно. Вдих і з видихом плавно відпускаємо руки. І давайте зараз зробимо контрольне. Контрольне витягнення в сторону. Ми видовжили руки, пальцями витягнулися, наче хтось нас за них видовжує. І залишаємося в такому положенні на декілька циклів дихання. Прям активне, сильне витягнення. Вдих і з видихом плавно відпустили. Я повертаюся до вас обличчям знову. І зараз займіть положення зі скрещеними перед собою ногами, ми буквально ще трохи. Зробили вдих, плавно підняли до рівня плеча. Зараз на такому легкому витягненні вдих і з видихом обійняли себе, спину скруглили, голову розслабили, опустилися. І тут декілька циклів дихання. Шия, голова розслаблені. Далі робимо вдих. І тепер інша рука зверху. І видих. Добренько себе обійняли. Якщо не ви, то хто? Вдих, розкрили грудну клітку і на цьому розкритті побули буквально на декілька циклів дихання. Так, наче ми обіймаємо весь світ, а цей весь світ обіймає нас. Давайте будемо уявляти, що цей світ цілковито і повністю прекрасний, без нічого лих- лихого, і ми обіймаємо саме його.
Потім повертаємося в рівне положення, без цього легкого прогину, руками видовжилися в сторону і плавно їх опустили вниз. Звісно, варто було б сказати, запам'ятайте свої відчуття на початку, але мені хочеться зараз сказати, помітьте зараз свої відчуття в грудній клітці, в грудині, в спині, в шиї і взагалі. Як ви себе почуваєте після такого доволі таки простого комплексу, де наша увага була спрямована на те, щоб попрацювати з грудною кліткою. І, звісно ж, я запрошую вас, після того, як ви споглядаєте, як ви себе почуваєте, це, як і завжди на своїх заняттях, поспоглядати своє дихання. Вибрати те місце, де ви відчуваєте дихання зараз найбільше, і деякий час побути в цьому процесі, в процесі споглядання. А я дякую вам за увагу і до скорих зустрічей. Ом!